Найбільшого розголосу серед журналістів набув закон про наклеп. Працівники ЗМІ занепокоєні обмеженням їх прав та свобод. Натомість юристи переконують, свобода слова охороняється законом, лишень писати треба правду.
Я думаю, этот закон погрожує особі не виплати штрафу, навіть є Конституція, основний закон держави, який передбачає захист свободи слова, який не дозволяє порочити честь, гідність осіб. Тому все виходить залежно від того, яку інформацію преподносять ці особи. Тому я вважаю, побоювань у них не повинно бути. Це закон чітко передбачає захист, направлений на захист прав громадян. Тому я вважаю, ці закони, вони є доцільними і не суперечать євростандартам.
Інші законодавчі новації стосуються масових акцій протесту, які останнім часом виходять за рамки моралі. Місцеві депутати кажуть, в будь-якій європейській країні свобода не значить вседозволеність.
Мы живем в правовом государстве, в демократичном государстве. Но это не дает права вести себя хамски. И опять же, что такое ограничение свободы? Свобода – это бросать кирпичи, свобода – сжечь автобусы – это не свобода. Это уже нарушение, поэтому за это должны нести ответственность.
Нагадаємо, цими вихідними майданівці проривалися до Верховної Ради України. В результаті зіткнень так званих мирних демонстрантів і міліції постраждало 70 правоохоронців. Дійшло до того, що міліціонерів захоплювали в полон, тримали у будинку профспілок і жорстоко били. За інформацією експертів, винуватця заворушень вже знайшли.
Проходит такая информация, что, опять же, массовые беспорядки в Киеве организовывал Дмитрий Булатов с подачи посольства Соединенных Штатов Америки. Цена вопроса этого была 1 миллион долларов США.
Найпоширеніша практика, оскільки
Законодавчі новації є і для громадських організацій. Держава має контролювати роботу тих, хто отримує закордонне фінансування. Відтепер вони зобов'язані звітувати суспільству, куди й на що витрачають закордонні гранти.
Сумасшедшие колоссальные деньги заходят в государство. Деньги, которые непонятно куда работают, как они работают. На стабилизацию ситуации или на расшатывание. Права не ущемляются, они регламентируются. То есть прописано правило отношений между общественными организациями иностранными и органами, ну, фискальными органами.
Катерина Петрова, Сергій Сурков, канал РТС.